Ми бачимо, що зараз це ж не лише просто війна фізична. Часто кажуть, і це <laughs> важливо теж усвідомити, мені здається, більш глибоко, що це війна екзистенційна.
Екзистенційна йдеться про те, що це війна, яка, або зрештою агресор, який розпочинає війну, має на меті знищити, позбавити екзистенції існування, в нашому випадку український народ, українську, скажімо, самовизначення українців як окремого народу, а не як якогось відщеплення триєдиного народу. Це концепція ідеологічна путінська, яка позбавлена будь-яких історичного підґрунтя, вона абсолютно сформована в дев'ятнадцятому столітті в Російській імперії, має час, має місце, має автора. Тому екзистенційна загроза, або війна, як ви сказали, екзистенційна – це питання to be or not to be. Так? Отже ж, наш ворог не хоче, щоб ми були а. Зі свідомістю окремого народу, б. З незалежною державою, яка може цю свідомість і цю самобутність захищати.
І головний меседж нашого ворога в тому, що вас немає.
Так про це ж вас нема, ви частинка, ви ідеологічна ментальна надбудова, ви позбавлені онтології.
Ви ніхто.
Ми кажемо, ні, онтологія існує. Кожного разу, коли нас розпинали, наставало Воскресіння, бо розпинали неодноразово. Бо були батурини, бо були, бо були масакри тридцять другого — тридцять третіх років, голодом і війнами. І кожного разу от щось допомагало нам, ми повертались. Типу, це століття постійної екзистенційного знищення, яке ніколи нас не знищило. Чому виробили відповідну механіку прориву? Ось сукупність цих механізмів і становить ідентичність, здатність до самобутності. Але, звичайно, для того, щоб їх прокомунікувати, нам потрібно їх усвідомити. Ми їх одягаємо у символи, в мову, в певні традиції, в певні поняття, тобто в усе, що символізує буття.